Андрій, скажи, будь ласка, як саме оформлюється угода і чи можливе дистанційне підписання її?
Так, Таїсія, дистанційне підписання угоди можливо. Можна підписати пересилкою новою поштою, можна підписати електронним підписом вчасно, і це незалежно, угода підписується, наприклад, в Україні, можна навіть за кордоном таким чином підписати. Якщо говорити про, скажімо так, механіку підписання самої угоди, то тут, в принципі, все максимально просто. З менеджером ви обираєте проєкт, в який ви хочете інвестувати, визначаєте, звісно, сумою інвестування, надсилаєте фотографії ваших документів, ми готуємо угоду і, в принципі, там вже визначаємося, як ми її будемо підписувати. В місті Києві зустрічаємося в нашому офісі або дистанційне оформлення.
Підписуйся на інстаграм-сторінку SD Token та отримуй більше корисної інформації щодо інвестицій в нерухомість.